Бути особливо пильними у велелюдних місцях і всюди носити з собою паспорт із візою закликає МЗС українських вболівальників, які їдуть до Франції. Вже післязавтра у Парижі стартує Євро-2016. Режим надзвичайного стану під час футбольного чемпіонату передбачає посилений митний і прикордонний контроль, перевірки документів і обшуки. Також можливі страйки транспортників, тож краще готувати і альтернативні маршрути пересування Францією. Якщо все ж таки неприємностей уникнути не вдасться, дзвоніть у посольство чи на гарячу лінію МЗС. Телефони ви зараз бачите на екрані. Ну а як у Франції долають страх перед терактами, Наталка Фібріх з'ясувала.
Ранок – летовище Шарля де Голля. Що в країні досі терористична загроза і аж до кінця єврочемпіонату продовжений надзвичайний стан тут непомітно. Отримання багажу, спокійні поліцейські на виході – все як завжди. Та попри видимий спокій, країна щосили працює, щоби Євро-2016 минуло без інцидентів. А що загроза серйозна, попереджають і американська, і німецька розвідки. Порядок у Франції охороняють 77 тисяч поліцейських, жандармів і рятувальників, і 12 тисяч співробітників приватних агенцій. На стадіонах діятимуть два кордони перевірки – повз металошукачі, собак-нишпорок. Кожен кут проглядатимуть камери відеонагляду. Якщо стадіони перевіряють дуже ретельно, то саме дорога до них вважається зоною ризику. Десятки тисяч фанатів поїдуть на матчі однаковим шляхом. Вони виходитимуть на одній й тій самій станції метро, а перевірити усіх пасажирів громадського транспорту фізично неможливо. Метро працює в звичайному режимі. Утім, звідусіль на станціях знімають камери. Смітники – це прозорі поліетиленові пакети, вміст яких видно всім. Місто виглядає спокійно. На вулицях туристи, а французи не дозволяють страху зіпсувати очікування свята. Розказують нам ті, хто може зрозуміти питання англійською.
Не говорю англійською, пробачте.
Ні, звісно, я не збираюся якось підлаштовуватися чи міняти свої плани. Ми будемо ходити, дивитися матчі серед людей в натовпі. Ви бачите, що французи розслаблені і чекають на свято.
Проверки, контроль, но, ну, не знаю, ну, а какая-то осторожность все равно ощущается, в атмосфере чувствуется.
Однак насправді правоохоронці Франції виснажені. Останні місяці тут щонетиждень масові демонстрації проти реформи трудового законодавства. Вони працюють з останніх сил, заявив префект поліції Парижа, і закликав обмежити роботу принаймні фан-зон у містах. Влада прохання проігнорувала. Найбільшу фан-зону країни відкриють біля візитівки Парижа Ейфелевої вежі, попри терористичну загрозу. Тут наживо покажуть усі матчі єврочемпіонату для понад 90 тисяч відвідувачів. Однак і заходи безпеки тут будуть найвищими.
Всі, хто прийдуть на фан-зону, спочатку пройдуть першу перевірку, де їм запропонують залишити всі сумки, рюкзаки, всі великі предмети, також шоломи, все, що може становити загрозу для публіки, треба буде здати. Далі треба буде пройти ще один контроль, схожий на той, який ми проводимо для пасажирів на летовищах країни.
Перше правило усіх гостей на Євро-2016 у Франції буде обачність і пунктуальність. І на стадіони, і в фан-зони просять приходити щонайменше за 2 години. Українська збірна вже прибула до Франції і готується прийняти перший виклик – матч із чинним чемпіоном світу Німеччиною. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Парижа, Франція, ТСН 1+1.